Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас тринадцяте лютого, вівторок. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя». Програми про події у світі, які стосуються України і як про це повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Ну, такі головні три теми, на які я звернув увагу, що стосуються України, були там в центрі уваги іноземних засобів масової інформації. Мова йде про допомогу Україні, що там можуть бути у нас серйозні проблеми у Палаті представників. Також про те, що військова розвідка Норвегії заявила, ніби Росія вже має перевагу у війні, і про проблеми на кордоні польсько-українському, зокрема, оця ситуація з розсипаним зерном. Давайте разом подивимося, що і як про це повідомили іноземні ЗМІ та про інші новини. Сполучені Штати Америки. Associated Press пише, зокрема, про те, що Польща, Франція та Німеччина обіцяють зробити Європу сильнішою, оскільки страхи щодо Росії та Трампа зростають. Мова йде про те, що міністри закордонних справ трьох країн зустрілися в паризькому передмісті Ла-Сель-Сен-Клу. Ну, це вони хочуть відродити от Ваймарський трикутник, який, як тут пишуть, був такий довго сплячим. Це регіональна така організація, яка була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Вона була тоді покликана, ну, допомогти вступу Польщі у НАТО. І також прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який у понеділок зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном у Парижі та канцлером Німеччини Олафом Шольцем у Берліні, заявив, що хоче пожвавити відносини своєї країни з ключовими європейськими партнерами. Тобто ми бачимо, що всі ці заяви Трампа стосовно не захисту країни-члена НАТО, якщо вона буде мати борг перед НАТО, вони викликали достатньо таку жваву реакцію і конкретні вже кроки у Європі. Про це, до речі, про цю заяву Трампа також було багато е, написано і сказано вчора, та ще й сьогодні продовжується робити зранку. Newsweek. Минулого тижня російські військові завдали удару по Києву гіперзвуковою ракетою «Циркон». Вперше у війні проти України, про це повідомляє Український науковий дослідний інститут. Там дійсно про це також було багато повідомлень, практично всі іноземні засоби масової інформації повідомили про цю ракету «Циркон». Ми про неї також ще далі побачимо і прочитаємо більш конкретніше.
Також Newsweek повідомляє про те, що за даними військової розвідки Норвегії, Росія починає отримувати перевагу у війні проти України завдяки підтримці своїх союзників, таких як Китай і Північна Корея. Нільс Стенсонс, директор Норвезької розвідувальної служби, заявив журналістам у понеділок після публікації щорічної оцінки загроз безпеці Осло, що Москва перебуває в сильнішій позиції, ніж рік тому, і готова отримати верх проти київських військ. Він додав, що Росія здатна мобілізувати втричі більше військ, ніж Україна, і що буде потрібно е- Києву більше допомоги, і саме військової допомоги. Британська The Guardian. Starlink заявила, що не веде бізнесу з Росією та не працює на території Росії. Ну, вони спростовують е, заяву України про те, що російські війська використовують Starlink для ведення бойових дій. Про це багато писалося останніми днями після заяви з боку України про цю ситуацію. Також The Guardian пише про цей удар ракетою «Циркон». Росія вдарила по Києву, ймовірно, гіперзвуковою ракетою «Циркон». Це і перше застосування у війні, майже дворічній війні. Ну, мова йде про те, що «Циркон» має радіус дії тисячу кілометрів, рухається зі швидкістю, що в дев'ять разів перевищує швидкість звуку. Росія заявила, що завершила випробування ракети «Циркон» у червні дві тисячі двадцять другого року, а Володимир Путін назвав її частиною нового покоління неперевершених систем озброєння, продовжує The Guardian. Ну, також The Guardian пише, що Росія використовувала ракети «Кінжал», які збивалися системами «Петріот». Крім того, The Guardian пише про те, що у понеділок Європейський Союз погодився відкласти надприбутки, отримані від заморожених активів Російського центрального банку на суму близько триста мільярдів доларів, що стало першим кроком блоку до використання цих грошей для фінансування відновлення України. Британська The Telegraph продовжує цю тему і пише, що Москва називає Захід злодіями через загрозу конфіскації активів. Росія попередила, пише The Telegraph, Захід, що відповідь Москви буде надзвичайно жорсткою, якщо Сполучені Штати та Європейський Союз заарештують російські активи на сотні мільярдів доларів. Це крадіжка, це привласнення того, що тобі не належить, заявила російським ЗМІ речниця ем зе ес Росії Марія Захарова. Ну, також The Telegraph пише про використання Росією ракети «Циркон».
Французька Le Monde. Лідер республіканців заявив, що Палата представників відмовиться розглядати американську допомогу Україні. Ну, мова йде про те, що вони, він знову наполягає, що там нема питання про кордон з Мексикою. Отже, буде у нас проблема навіть от з тим узгодженим вже текстом, який був е, проголосований, який підтриманий і буде остаточно проголосований цього тижня, має бути проголосований у Сенаті Сполучених Штатів Америки. Е, Le Monde пише про ситуацію на кордоні з Польщею, про е, оце зерно, яке було розсипане польськими фермерами, і про те, що польська прокуратура оголосила в понеділок, що почала розслідування інциденту на польсько-українському кордоні, коли польські фермери, які блокували пункти пропуску, викинули на дорогу зерно з України, призначене для Європейського Союзу. Французька Le Figaro пише про ситуацію у Конгресі Сполучених Штатів Америки, і, зокрема, союзники Дональда Трампа в Палаті представників у понеділок, дванадцятого лютого, завдали нового там удару по прихильникам допомоги України, відмовившись, ну, обговорювати от цю ситуацію з допомогою України. Ну, я сподіваюся, що все-таки питання допомоги України буде вирішене. Хоча ми бачимо, що це вже затягнулося на довгі, якщо не помиляюся, чотири місяці вирішення цього питання. Це для нас є серйозною проблемою. Німецька Süddeutsche Zeitung. Через госпіталізацію міністра оборони С Ш А Остін не приїде на засідання НАТО. Так, він і не буде брати участь у групі «Рамштайн» в середу, хоча там ніби кажуть, що він зможе приступити до виконання своїх обов'язків у вівторок і буде присутній онлайн, так, на зустрічі групи «Рамштайн» про допомогу Україні, де будуть обговорюватися питання. Також він не буде присутній на зустрічі у НАТО, його там пишуть, буде представляти посол С Ш А у НАТО Джуліана Сміт. Також Süddeutsche Zeitung пише про цю ситуацію з зерном, але там вона пише про те, що е, Польща хоче, ну, уряд ретельніше перевіряти імпорт українського зерна на якість. Про це заявив заступник міністра сільського господарства Міхал Колодзайчак, передало от польське агентство. З українського боку, продовжує Süddeutsche Zeitung, це, ця, ця ну, ситуація з розсипаним зерном викликала велику хвилю обурення та гніву. Ну, там, зокрема, наводять слова мера Львова Андрія Садового. Українці буквально поливають кров'ю поля, де росте це зерно. Збирати врожай пшениці на полі, де точилася війна, це як робота сапера. Садовий назвав польських фермерів проросійськими провокаторами. Нам дійсно цю ситуацію треба вирішувати, бо польські партії, які виступають проти, там особливо Конфедерація, допомоги України, вони безумовно будуть це використовувати. Я думаю, треба польському уряду Дональду Туску, який є другом України і прихильником допомоги України, і перемоги у війні з Росією, треба це питання якнайшвидше вирішувати у правовий спосіб. Більд. У США черговий пакет американської допомоги Україні та Ізраїлю на мільярди доларів може провалитися в Конгресі. Ну, це про те, що Джонсон говорить про відсутність питання у цьому, у цьому законопроекті кордону з Мексикою і всього, що стосується міграційної політики. Також Більд пише про цю заяву Норвегії, а саме військової розвідки щодо того, що у Росії, ну, сильніша позиція, вони наводять знову ці слова глави військової розвідки Норвегії Нільса Андреаса Стенсонеса на презентації щорічного звіту про оцінку ризиків норвезьких служб безпеки. Ну і, і також згадує Більд про цю ситуацію на кордоні з розсипаним зерном. Іспанська Ель Паїс. Україна заявляє, що російські війська використовують систему супутникового зв'язку Ілона Маска, антени Starlink. Тобто, бачите, ця е, ситуація про Starlink і Маска, вона ще продовжується обговорюватися в іноземних ЗМІ. Ну і пишуть те, що Маск заявив, що це категорично неправда. Крім того, Ель Паїс пише про те, що Європейський Союз готує санкції проти трьох китайських компаній за допомогу Москві у війні проти України. Ну, там пишеться, що це вперше про китайські компанії. Це мова йде про те, щоб вони не допомагали своїми поставками, ну, для, для, для розробки безпілотників. Ну і, зокрема, пишуть, що ЄС готує санкції проти трьох китайських компаній, однієї індійської та двох з Об'єднаних Арабських Еміратів, вважаючи, що вони сприяють промисловим і військовим зусиллям Росії у війні в Україні. Іспанська Ель Мундо про ситуацію у Конгресі США. Спікер Палати представників США відмовляється розглядати допомогу Україні. Також Ель Мундо пише про ситуацію з санкціями проти трьох компаній, що базуються в Китаї. Також наголошує, що це вони вперше такі санкції будуть проти китайських компаній запроваджувати. Італійська, італійська Ля Републіка. Ну, цікава новина насправді. Ем ве ес Росії оголосило в розшук прем'єр-міністра Естонії Каю Каллас. Ну, що тут можна додати? Ну, нема, кажуть, логічного пояснення діям агресора. Ну, хай заявляє. Я думаю, що дуже прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас злякалася, що її оголосила Росія у розшук. Також Ля Републіка пише про ситуацію з Сенатом, що спікер Палати представників США відмовляється розглядати питання допомоги Україні. Ля Стампа також пише про ситуацію в Конгресі, про те, що у нас з Палатою представників питання допомоги, ну, може знов мати серйозні-серйозні проблеми. У будь-якому випадку ми сподіваємося на допомогу наших партнерів, бо допомога наших партнерів наближає перемогу України. Все буде Україна!